Любі друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо чудові мафіни з ягодами та шоколадом. Спочатку вісімдесят грам м'якого вершкового масла та три столові ложки цукру розтираємо виделкою. Далі по одному вводимо два яйця, кожен раз гарно перемішуючи. Тепер додаємо чайну ложку розпушувача та ще раз перемішуємо. А далі просіюємо приблизно двісті грам борошна. Тісто має вийти дуже густим та тягучим. Додаємо до нього шістдесят мілілітрів молока. Окремо підготуємо сорок-п'ятдесят грам ягід. У мене заморожена смородина. Додаємо до неї пів чайної ложки кукурудзяного крохмалю та перемішуємо. Додаємо їх до тіста, а також двадцять-тридцять грам подрібненого шоколаду. У мене шоколад з горіхами. І обережно перемішуємо. Готовим тістом заповнюємо форми для мафінів. Випікаємо кекси при температурі сто вісімдесят градусів двадцять-тридцять хвилин. Готові мафіни повністю охолоджуємо та за бажанням вкриваємо цукровою пудрою. Подивіться, які вони вийшли неймовірно гарні та дуже ароматні. І ось такі вони чудові у розрізі, неймовірно смачні. Якщо сподобався рецепт, буду рада вас знову бачити на каналі. Всім бажаю любові, миру, радості, добра. До нових зустрічей! Дякую за увагу і бувайте!